З торгівельного центру, в якому відбувається багато передріздвяних, передноворічних закупівель. Це така ялинка, як бачите, дуже гарна. А ми трішки пройдемося і подивимось, що нам пропонують перед Новим роком. Для того, щоб було новорічний настрій, потрібно трохи самому його собі навіювати, самому його створювати. Бо ніхто не створить настрій для тебе краще, ніж це можеш зробити ти. О, можемо подивитися, які гарненькі. Але що? Оп. Светрики. Светрики, о, нам дівчина показує, як же ж і добре, і посміхається, супер. О, змінився колір. Такі в нас тут є ще шапочки. І таке взуття цікаве, не знаю, мабуть, воно не дуже зручне, але має місце.